Друзі, вітаю вас! Вітаю вас знову на моїй кухні. І сьогодні у нас п'ятий recept наших бельгійських вафель. Не повірите, рецепти йдуть в голову один за одним. Я навіть згодна передати челенджер. Тому, хто хоче, приєднуйтесь. Сьогодні recept номер 5 дуже подобається моєму внуку. У нас 100 грам кефіру. Кефір 1% жирності я беру. Добавляємо сюди 100 грам цукру. Перемішуємо. Пів чайної ложки соди. Вона гаситься сама, тому що кефір у нас кислий. І сода зразу, бачимо булочки, зразу гаситься. Далі одне яйце. Поки перемішую, зразу хочу вам сказати, це, мабуть, найкраще, що придумав чоловік мені подарувати, це цю вафельницю. Тому що ось, наприклад, тільки що подзвонили, що їдуть в гості наші гості. І я зразу в холодильник, що є? А, є оте, те, те, те. О, як чудово, зараз швиденько зроблю. І дуже швидко, бистро, і будуть смаколики до чаю. І додаємо 200 грам борошна. Перемішуємо. Саме тісто у нас виходить ось такої густини. Нагріли нашу пічку і тут викладати будемо ложкою вже.
Краще брати дві ложки. Ось таким чином. Слідуючу те саме робимо. І викладаємо двома ложками. Показую, як виходить. Дуже швидко печуться, 3 хвилини, і ось уже наші ось такі. Трошки погано знімаються, то я вирішила додати капельку олії, чуть-чуть олії і перемішала. І воно буде трішечки жирніше і буде краще відставати від самої поверхні. І тепер наша маса трошечки здається жирнішою і буде краще відставати. Хоч і тефлонова поверхня, але все рівно воно чимсь нагадує млинці. І закрили. Ну, це не пісочне тісто, це вже такі м'якенькі, на які можна на поверхню накладати. Можна варення, можна згущене молоко, можна все, що є солодке, можна накладати. Отакі. М'якенькі, хороші, смачні. За 5 хвилин два смаколика є. Дивимося, як ці відстають. Добавила чайну ложку. Добре відстають. Чайну ложку олії соняшникової. Чудові. Тут я навіть потримала менше, 3 хвилинки.
Друзі, давайте підсумуємо. Ми взяли на оцю гірку бельгійських вафель. У нас гірка ця складається з 10 штук. І сюди ми затратили 100 грам кефіру, пів чайної ложки соди, 100 грам цукру, дрібку ванілі, чайну ложку олії соняшникової, 200 грам борошна. І вийшли такі чудові смаколики. Гості ще не приїхали, їдуть, а у нас вже готові до чаю смаколики. Можна з варенням, можна з усім, але вони смачні і без нічого, і просто з чаєм. Ну, дуже смачно. Спробуйте, і якщо є свої ідеї, пишіть. І випікаються вони набагато швидше, ніж ті на вершковому маслі, на маргарині. В тих один смак, то такі більш пісочне тісто, і там пісочні виходять смаколики. Тут смаколики, отакі вони не пісочні, отакі м'якенькі виходять. Тому я думаю, що на слідуючий день вони будуть черствіти. Якщо ті пісочного тіста на слідуючий день не черствіють, то ці будуть черствіти. І саме смачне все, звісно, те, що тільки приготовлене. Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть ваші коментарі. Якщо є ідеї, пишіть ваші ідеї. З вас коментар і лайк. Гарного вам дня! Смакуйте з задоволенням, готуйте з задоволенням. І залишайтесь зі мною. Всім, хто зі мною, дякую, друзі, що ви зі мною. Пока-пока!